Ліцеїстка Андріана Крик та Катерина Лисюк цього року закінчують навчальний заклад. Вони з сумом оглядаються на шкільні роки та дякують своїм вчителям за знання і досвід.
Дуже як не як сумно, тому що провчилася тут чотири роки, і це розуміння, що це вже все, йдемо у доросле життя. Ну, загалом ці чотири роки були дуже цінними і дали нам багато що, і ми вдячні ліцею.
І також ми дуже вдячні кожному вчителю з нашої дружньої ліцейської родини за всі ті настанови, за той досвід, яким вони з нами щиро ділилися. Вони нам точно допоможуть в дорослому житті.
Випускник ліцею Данило своє життя планує пов'язати з медициною. Він хоче допомагати українцям, які щодня потерпають від російських окупантів.
Лікарі важливі в нашій країні, тому що, ну, по-перше, війна і потрібно, ну, багато людей, які потерпають від війни, і потрібно реабілітовувати, потрібно людей виліковувати з різними хворобами, і, ну, і не тільки фізичними, а й моральними. А також, ну, також, що, також те, що, ну, лікар завжди буде актуальна професія, як на мене.
Ліцеїст другого курсу Максим Семчук цього року став гордістю навчального закладу. Для хлопця ця нагорода почесна, проте каже, потрібно рухатись вперед та досягати ще вищих вершин.
Я, звичайно, дуже радий, але мене не мають переповнювати емоції, оскільки потрібно завжди рухатися далі. Цей рік був доволі складний, оскільки загалом у ліцеї складно вчитися, але я дуже радий, що я зміг ну, добре навчитися. Я завдячую цим вчителям ліцею «Престиж», які вміють змотивувати і добре навчити. Також я вдячний своїм батькам, які змогли дати мені, ну, наснагу до навчання.
Мама одного з випускників, пані Надія, зізнається, навчальний рік був непростим. Нині у дітей, які закінчили навчальні заклади, важкий вибір – куди податись та яку професію обрати.
Знаєте, між зараз цей час діти мають такий в них вибір, куди податися, де себе знайти, тут залишатися, виїжджати, вчитися, як то має бути, Ен Ем Те. Тобто це дуже багато, але ми віримо, що буде все в нас добре.
Надвірнянський ліцей «Престиж» цього року випускає вісімдесят дев'ять ліцеїстів. З них одинадцять медалістів, три переможці всеукраїнських олімпіад та два дипломанти.
Цей випуск був у нас дуже сильний. Ось, вони дуже добре вчилися, дуже добре е, займалися спортом. І взагалі, я би сказав, що вони були безпроблемні, надійні, але дуже цікаві. У нас дуже великі здобутки, двадцять сім призерів обласних олімпіад, три призери на всеукраїнських олімпіадах і ще два учасники всеукраїнських олімпіад, багато здобутків на всеукраїнському етапі інтернет-олімпіад. Коротше кажучи, в нас результати, як завжди, відповідають одному з перших місць в області.
Загалом у Надвірнянській громаді цього року налічується триста чотирнадцять випускників.